Усі мої здогадки, думки, ідеї просто розлетілися на друзки від фіналу цієї книги. Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Як вам мій сьогоднішній образ? Він такий самий незвичний та казковий, як і книга, про яку я з вами хочу сьогодні поговорити. І це перша книга з одноіменного циклу Стефані Ґарбер, а саме «Каравал». І я вам скажу, це було неймовірно. Але давайте про все по порядку. Історія у нас тут ґрунтується на двох сестрах, а саме Скарлетт та Донателла, або як її всі скорочено називають Телою. Вони з самого дитинства слухали розповіді своєї бабуні про Каравал і надзвичайно мріяли хоча б подивитися на нього. І Скарлетт кожного року писала легенді із проханням про те, щоб Каравал приїхав до них у містечко. І одного року на її листи не тільки відгукнулись, а й надали запрошення. Ну і, звичайно, вони скористалися цією можливістю та поїхали разом грати у цю гру. Що ж таке Каравал? Це гра, яка відбувається на острові. Вона йде по типу квесту, тобто ти починаєш грати, отримуєш підказку для того, щоб знайти наступну підказку, для того, щоб знайти наступну підказку, щоб знайти те, що вказано в завданні основному, щоб отримати приз. Приз від легенди. Легенда через своє нерозділене кохання підписав угоду з певними магічними створіннями, і саме так з'явився Каравал. Це гра, яка проводиться кожного року. Той, хто виграє, отримує приз. Але є нюанс. І це те, що пам'ятай, що це лише гра. Тому що тут справді перетнути ось цю межу між грою і реальністю надзвичайно легко, і я робила це справді безліч разів. Тому що навіть ти, як читач, не можеш зрозуміти, коли з тобою грають, а коли ні. Мені надзвичайно сподобалася безпосередньо атмосфера цієї книги, тому що під час усього прочитання у мене було відчуття такої казки. Казки для дорослих. Так, дещо вона не така солодка, але все ж таки, що маємо, те маємо. Тут дуже велика кількість описів. Я зазвичай це не надто люблю в книгах, тому що воно забирає багато часу на якісь дії, на якісь діалоги, і книга від цього стає не настільки динамічною. Але не в цьому випадку. Тут настільки гармонійно це все поєднано, що тобі усього вдосталь. Ось ці описи безпосередньо сукні нашої головної героїні, яка змінювалася в залежності від її настрою. І от справді, якраз з допомогою цієї сукні тобі легше розуміти, як читачу, емоції ось нашої персонажки. І коли ти уявляєш собі цей весь одяг, як він перетворюється, Це неймовірно класно. І, звичайно, описи безпосередньо самого каравалу, ось цих будівель, тієї місцевості, замку, де вони знаходились, де вони жили, як вони це все шукали, тебе справді настільки занурює в цю атмосферу, що ти не просто читаєш цю книгу, а ти її проживаєш із головними героями, ти проживаєш її із персонажами. Тому що це настільки все магічно, що ти не можеш просто від неї відірватися. Це дуже-дуже-дуже круто. І Стефані Ґарбер, вона дійсно унікально пише, тому що мені дуже сподобалось, коли ось конкретна порція у нас є описів, порція дій, порція діалогів, і це все настільки круто подано у потрібних кількостях, що ти не маєш до чого придертися. Ну, от справді, я зазвичай там кажу, там є якийсь маленький, хоча б один маленький мінус. Ні. Тут я не маю до чого придертися. Також хочу сказати, що тут неймовірно класна любовна лінія. Я люблю, коли у книгах є spicy сцени. Ну, така вже я є. І що ви мені за це зробите? Ну, люблю я таке, люблю. Але в міру. Тому що забагато теж не надто добре. Тут їх немає. Тут між головними героями я би сказала, що slow burn, наше повільне горіння. Тобто це тоді, коли найменший дотик, дія, слово, відчувається просто буря емоцій, вогнище, яке палає всередині як тебе, так і головних героїв. І я вам скажу, це, напевно, перша книга, де я кажу, що а тут і не потрібні були spicy сцени. Я би їх, чесно кажучи, не хотіла би тут побачити. По-перше, вони тут не потрібні. Це досить нетипове фентезі, тобто ми тут не побачимо таких персонажів, як там фей, фейрі, якісь дракони, ще щось такого плану. Ні. Тут зовсім інше. Тут настільки насичена дія, дія як і у грі, в якій вони грають, так між головними героями, ось ці любовні лінії, тому що вони дійсно, навіть не розуміючи цього, вони так як один до одного притягуються, як ті магнітики, і вони один за одного стоять і хочуть пройти це все разом. І воно тут настільки класно, чудово відчувається, воно дійсно прекрасно прописано, що ти розумієш, що ніяких spicy сцен тут навіть не потрібно, тому що і так все неймовірно чудово. Навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, чи за всю книгу вони поцілувалися хоча б раз.
Можливо, в кінці. <laughs> Але пара, я вам скажу, чудова. Вони просто пасують один одному, як два пазлика, от чесне слово. Ну і безпосередньо сама гра. Почнемо з того, що на початку гри вони отримують підказки. Зараз я вам покажу, як вони виглядали, щоб ви зрозуміли, що я вам хочу розказати. Хто не хоче собі спойлерити, просто не ставить на паузу і не читає, що там пише. Ось такі підказочки вони отримували. І отут я навіть хотіла з головною героїнею розгадати цю всю історію. Тому що коли я читала цю підказку, я не йшла зразу читати наступний рядочок, а я така на хвилинку зупинялася і задумувалася, що ж це може бути? Як це, ну, що там придумають, а ну мені справді було цікаво розгадати цю історію разом з головною героїнею, пройшовши разом з нею ось цей весь шлях. Це просто неймовірно. Ти не тільки читаєш книгу, ти взаємодієш з головними героями. Ти програєш ось цю всю історію разом із ними. І от коли читаєте цю книгу, пам'ятайте собі завжди, що пише на обкладинці. Пам'ятай, це лишень гра. Тому що межі ці справді дуже сильно стираються, і я вам скажу, що книга обманює. Ну, принаймні, мене їй вдалося обманути. Тому що в певний момент, ну, зрозуміло, що мені дуже цікаво дізнатися, хто ж такий легенда. Тому що це один з ключових персонажів цієї книги, і, звичайно, я би хотіла знати, хто це. І в один прекрасний момент я така, все, я вже розгадала, я знаю, хто легенда, не так тут все і заплутано, як я собі думала. І я вже так, знаєте, собі читаю, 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 і така, ні, мене обманули. Це далеко не так, як я думала. Хоча воно настільки все було очевидно, мені здавалося, що це ось так. Ось, і я все вгадала. Ні, ні і ще раз ні. І коли я дочитала до самого фіналу, коли ти читаєш закінчення «П'ятої ночі Каравалу», я вам скажу, ти просто її читаєш на одному диханні, ти так, що буде далі? І ти отак затамовуєш дихання, і ти починаєш її читати, і ці всі перипетії, ти не можеш від них відірватися, просто це нереально. Коли я прочитала розв'язку цього всього, я була просто шокована.
Мій шок був в шоці. Наскільки це все було закручено, перекручено, вигадано, підставлено і програно так, що усі мої здогадки, думки, ідеї просто розлетілися на друзки від фіналу цієї книги. Що ви там собі не думали, не придумували, просто вас обмануть. Я вам кажу чесно, так, як воно буде. Просто вас обмануть, і ви нічого інакшого не придумаєте. І інакше воно не буде. Тому що ось це така книга, і незважаючи на це все, я вам її рекомендую, тому що, ну, ви захочете бути нею обманутими. От справді, ця атмосфера каравалу, атмосфера свята, загадок, пошуків, інтриг, я би навіть сказала, забороненого кохання, яке проростає у цьому всьому. Тут у нас і боротьба не тільки за те, щоб знайти виграш, а боротьба за свою власну свободу, щоб жити вільно, а не так, як хтось тобі скаже. Ось ці всі загадки, історії персонажів, розв'язка, вона неймовірно крута. В цій книзі я не знайшла ні одного недоліка. Зовсім. Просто їх немає. Це нетипове фентезі, воно неймовірно класно написано, вдосталь абсолютно усього. Це чудово, це ідеально, це просто мільйон із 10. Мені надзвичайно сподобалося. Дуже гарний дизайн. Ну, скажіть справді, ой, і ще мені дуже сподобалося, ось, дуже люблю такі початки розділів, вони мені неймовірно подобаються. Тут у нас є чудова карта. Бачила, що видавництво KM Books у нас видасть новелу. Вже має бути на початку квітня, має бути новела по трилогії «Каравал». І також вони планують видати подарункове видання. Мені дуже цікаво буде подивитись, який дизайн вони оберуть. Ну що ж, я вам 100% рекомендую до прочитання. Просто біжіть, купуйте, читайте. Я вже читаю наступну частину, а саме «Легенда». І скоро буде відгук на каналі. Ну що ж, буду рада з вами усіма поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати дане відео та підписуватися. Бажаю усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!